Темні віки стародавньої Галичини. Книгу «Людвисар ігри вельмож» презентував український письменник Богдан Коломійчук. Уродженець Хмельниччини захоплюється історією міста Лева. Автор двічі подавав свій історичний роман на літературний конкурс «Коронація слова». Цього року нарешті отримав гран-прі. Коломійчук каже, Людвисар – це ремісник, котрий виливав гармати, а в мирний час виготовляв дзвони. Другу назву книги йому запропонували редактори.
Події роману розгортаються в другій половині шістнадцятого століття в неспокійній Галичині, яка тоді належала Речі Посполитій. Ось під правлінням такого собі неординарного короля Сігізмунда другого Августа.
Сюжет розгортається у Львові після Люблінської унії. Автор відтворює складну інтригу, від якої залежить і доля Європи. Відтак розпочинається загадкова містична історія. Серед персонажів є також відьми. Історичні романи нині – це досить рідкісне явище, каже письменник Володимир Єшкілєв. Для написання вони потребують значно більше часу, аніж інші літературні жанри.
Писати історичні книги, ну, взагалі-то важко, тому що потрібно знати епоху, потрібно якби напружити себе на дослідження першоджерел, літописів, там, істориків, читання. Це набагато якби складніше, ніж там написати там якийсь потік свідомості, так, там, як я там провів літо в Карпатах.
Зараз Богдан Коломійчук пише ретро-детектив про бурхливі дев'яності роки. Також найближчим часом має намір презентувати нову збірку історичних оповідань про українське життя від часів литовсько-руського князя Стефана Баторія. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
Перетворюється на еліту, так?